Саме безглузда добавка в світі, яку нам впарюють на кожному кутку. І це колаген. Мене дуже часто просять порадити вибрати колаген. Тому пояснюю, неважливо, який колаген вам впарюють, він не працює. Будь то чойз, Коралкла, морський, пептидний, чи навіть рослинний колаген. Хоча взагалі такого не буває. Але маркетологи такі придумали, типу для веганів, але по факту для лохів. А ще останнім часом навіть з'явилася купа досліджень, які нібито підтверджують ефективність колагену. І так, вони дійсно існують, але є невеличкий нюанс. Тому що більшість експериментальних досліджень, які показують його позитивні ефекти, спонсоровані виробниками колеген. Ну і здавалося, бо що тут такого? Але для мене. Мене це вагомий аргумент. Ну, бо якщо колаген така перспективна добавка, чому ж до сих пір ніхто не зробив якесь круте дослідження колагену, опублікував його в Nature, яке б заткнуло нафіг таких критиків, як я. Ну бо якщо реально круто провести експеримент з колагеном, з великою вибіркою, і колаген покаже хороший ефект по омолодженню в то та Боже, це ж науковий прорив, слава, купа грантів і світове визнання. Але ви знаєте, чому ніхто цього не робить? Та тому, що реальні вчені, розуміють, що це повна залупа, бо вони добре знають біохімію, і ніхто за це не береться. Ну бо колаген це білок. Це велика молекула, яка в шлунку перетравлюється до маленьких амінокислот, всмоктується в кру. І організм наш не в курсі, що йому треба з цих амінокислот знову збирати колаген саме в вашій І Він пускає ці амінокислоти для створення тих білків, які йому в конкретний момент найбільш потрібні. Ну, наприклад, гемоглобін нашої крові. Тому якщо у вас от прямо руки чешуться купити колаген, купіть краще сироватковий протеїн. Тому що на відміну від колагену це хоча б повноцінний білок, хоч норму свого білка доберете. І на відміну від колагену у це на шкіру якраз дуже позитивно впливає.